На цьому тижні парламент збирається на сесію. І є порядок денної сесії, де включена велика кількість абсолютно пустопорожніх питань. Сьогодні ми для того, щоб озвучити позицію Європейської солідарності щодо пріоритизації питань, які мають бути негайно розглянути Верховною Радою. Я разом з колегами наполягаю на тому, щоб нарешті була поставлена постанова по створенню тимчасової слідчої комісії по ситуації з фортифікаційними спорудами. Знаєте, такі багатомісячні заспокоїливі реляції про те, що споруди будуються, що все добре, гроші виділяються. Пішов третій рік війни? І це не просто свідчення журналістів, волонтерів, воїнів, депутатів від опозиції. Це є звіт по хід бойових дій. Скажіть, будь ласка, куди відійшли після важких боїв наші війська від Авдіївки? Чи було через 5, 10, 15 кілометрів побудована потужна лінія фортифікаційних споруд в декілька ярусів, бетонні, з зубами дракона, з мінами, де можуть надійно зайняти ці позиції захистити і зупинити ворога наші герої? Ні. І пропонують деяким лопатами, Відкопувати в мерзлому ґрунті рубіжі. Я хочу наголосити, що ми далі не збираємося з цього приводу мовчати. Парламент нарешті має отримати від підконтрольного та підзвітного уряду відповідно до Конституції ситуації з фінансуванням організацією. І забезпеченням будівництва. Хочу наголосити, що перед тим, як вийти на парламентську трибуну, ми більше двох місяців боролися за те, щоб розглянули і поставили на голосування тимчасову слідчу комісію. А до, цього, а до цього ми купували за власні кошти. От такі красені, вони нові, не бувши в використанні. Частина з них українського виробництва. Або виробництво, або складання. Вони надійні. Є і бульдозери, і ескаватори. А я сподіваюся на фото, яке ви побачите разом з нашим брифінгом, ви зможете побачити і те, як у нас. Відчаявшись для того, щоб е, будувати споруди, ми просто вимушені були передати в Збройні сили техніку, крани, в тому числі базуючись на входинах. Ми не скажемо, в який батальйон, ми не скажемо, де саме ведуться будівництво. Але хочу наголосити, що воно ведеться нашою технікою. Швидко закидає бетонні пліти, швидко вивантажує і швидко і ефективно працює. Це Дії нашої команди, команди волонтерів, які вимушені були, крім того, щоб допомагати Збройним силам зброєю, епівдронами, пасійдонами, ребами, вантажівками, банями, пармами. Ми величезну частину наших коштів вимушені були спрямувати на землеройну техніку. Програма Захисти воїна. І захист воїна це в тому числі і побудовані, надійні, добре заміновані в декілька ешелонів, на декілька рівнях фортифікаційні споруди. Я закликаю всіх колег, всіх народних депутатів України на сесії підтримати створення тимчасової слідчої комісії, дати туди кандидатури. Тому що тільки у нас виявляється, не дали ОПЗЖ і монобільшість влади. Їм не цікаво, як ми боронимо власну землю. Об'єднатися, припинити політичні, припинити політиканство. І кожен має робити те, що може, для того, щоб земля України була надійно захищена. Наголошую в 2014 році. Ми це побудували за декілька місяців. Тут пішов третій рік. Фортифікаційних споруд немає, а там, де є, лише зараз вони виїхали 10 днів, 2 тижні тому, а годують обіцянками вже декілька місяців. Хочу наголосити також на Декілька випадків, які ми маємо в своєму розпорядженні, коли військова цивільна адміністрація, яким нарешті нарізали невеличку ділянку побудови фортифікаційних споруд і взводних опорних пунктів, на декілька кілометрів, де уряд мав виділити фінансування в межах 190-200 мільйонів гривень. Гроші по цій програмі станом на позавчора. Не витрачалося. Депутати мають спитати в уряда, чим вони займаються? Що вони фінансують? Єдиний марафон? Що вони фінансують? Будівництво доріг? Може вистачить? Може спільно треба боронити землю? Так само, як і робить наша команда, за що їй дуже вдячний. Так само, як вдячний українським воїнам яким ми маємо створити всі умови для того, щоб захистити їх, зберегти їх життя і дати надійну відсіч ворогу. Слава Збройним силам і слава Україні! А цю техніку, яка є в нашому розпорядженні, ми просимо негайно, наша команда разом з військово цивільною адміністрацією, де буде визначено, на визначеній ділянці почати будівництво. Фортифікаційних споруд з нашою участю. Ми не потребуємо для цього грошей, ми це фінансуємо. Ми вже показуємо, демонструємо приклад, що робити, коли деякі представники фактично зупиняють. Нашу позицію я прошу негайно вирішити питання про створення комісії і негайно вирішити питання про ефективне використання закупленої нами техніки і дії нашої команди. Слава Україні! Дякую, колеги. Сьогодні цікавий ювілей в Україні чотири роки уряду Шмигаля. Шмигаль відзначився тим, що заявив, що він не бачить утисків опозиції. Я думаю, що опозиція та вся країна не бачить самого Шмигаля, тому що очевидно, що країною сьогодні керує офіс президента, і в цьому контексті наша команда наполягає на поверненні години запитань до уряду, тому що Шарль Мішель, з яким часто плутають Шмигаля, буває в українському парламенті. Частіше, якщо Шмигалю страшно приходити до українського парламенту, ми запрошуємо його до нашого офісу, дійсно подивитися на цю техніку, тому що країна сьогодні не бачить Шмигаля, не бачить фортифікаційних споруд. Дійсно, не бачить ефективної роботи уряду. Ви знаєте, і з цим урядом країна не побачить ні ЄС, ні НАТО, тому що перетворювати розмову з нашими партнерами на мапет-шоу, як це зробив Шмигаль, приїхавши на польський кордон, де навіть поляки його. Не помітили замість того, аби вести серйозну предметну, важку розмову про захист національних інтересів, це не уряд. І очевидно, що країну чекає або інший уряд національного порятунку, ну або, або дуже серйозні проблеми. І в цьому контексті ми вимагаємо повернення години запитань до уряду і постановки в порядок денний інших питань, які працюють на те, аби Україна стала частиною ЄС і НАТО. Сьогодні з Артуром Герасимовим ми бачили ще одного видатного Но політичного діяча часів сучасності голови Верховної Ради України і передали йому листа від парламентської асамблеї ОБСЄ, де більше 19, близько 20 підписів. Це все керівництво парламентської асамблеї ОБСЄ звернулися до голови Верховної Ради з вимогою шанувати парламентські. Плюралізм, парламентську багатопартійність і припинити блокувати міжпарламентський діалог, який в умовах, коли кон'юнктура не на боці України, сьогодні шкодить Україні. І так само ми наша політична сила ініціювала, і ми хочемо подякувати і колегам від голосу, і колегам, навіть від слух народу, є там сміливі депутати, які не оглядаються на офіс президента, і колегам від батьківщини, які долучилися до цієї постанови щодо виконання українським. Парламентом резолюції європейського парламенту від 1 березня 2024 року, де європейський парламент на підтримку України закликає всі країни Європейського Союзу посилити збройну підтримку, посилити санкції проти Російської Федерації, включити конфіскацію російського майна. І ми закликаємо країни Європейського Союзу якнайшвидше реалізувати ці важливі домовленості. Але в цій резолюції є три пункти, які стосуються самої України. 26 ти 27, сьомий пункт резолюції, які говорять про необхідність справжньої боротьби з корупцією, а це допоможе і в побудові фортифікаційних споруд, і негайному припиненні блокувати міжпарламентську діяльність депутатів. І оцю нашу постанову на виконання резолюції підписали 27 народних депутатів. Ми звертаємося до голови Верховної Ради України не наповнювати парламентський день якимось флудом непотрібним, а поставити ті постанови, Нови ті закони, ті створення ТСК, які працюють на силу країни, і власне дякуємо тим політичним силам, які усвідомлюють, як це важливо сьогодні в контексті захисту демократії. Подивимося, яка буде відповідь. Ну але колеги, повірте, що або український парламент і голова Верховної Ради, і вся президія будуть виконувати резолюції Європейського парламенту, або наша політична сила відверто говорить про те, що сьогодні і уряд, і керівництво парламенту просто. Блокують шлях України до Європейського Союзу і НАТО. І це дуже серйозно. Знаєте, парламент не може мовчати, коли з фортифікаціями відбувається трагедія. Парламент не може мовчати, коли замість того, щоб виділяти гроші на фортифікацію, уряд з Офісом президента. Виділяє 17 мільярдів гривень на будівництво доріг. І я не оговорився. Доріг це зараз. Парламент не може мовчати, коли, замість того, щоб виконувати резолюцію Європейського парламенту, ми, Україна, як країна-кандидат-члени ЄС, певні голови комітетів від пана Зеленського кажуть, що це не обов'язково для України постанова, це не обов'язково для України документ. Так ви чи. Хрестик зніміть чи труси вдягніть. І окрім цих двох вимог, також жорстка вимога Європейської солідарності в перший же день проголосувати нарешті. Закон, який влада чомусь боязливо не виносить в зал. Закон про заборону російської православної філії ФСБ в Україні. Бо, ви знаєте, я особисто пам'ятаю. Як керівництво парламенту обіцяло нам це зробити увага, до Великодня минулого року. Особиста. Сьогодні вже рік пройшов. Росіяни вбивають священиків ПЦУ. Ця філія ФСБ в Україні не дозволяє відспівувати наших воїнів. І це задовільняє владу сьогодні. Тому третя наша вимога, ще раз повторю, дуже жорстка. Вже найближчого засідання законопроект про заборону цієї філії ФСБ має бути ухвалений парламентом. Дякую за увагу. вони тягнуть півроку. Чого вони чекають? Дякуємо, колеги. Дякую, колеги. Дякую. І ви знаєте, в умовах, коли канал Рада демонструє пса патрона, все що завгодно, але не сам парламент, долучайтеся до соцмереж нашої політичної сили. Дивіться наші і трансляції, як ви знаєте, і в Ютубі, і в Фейсбук, і Телеграм-канал. І ми будемо робити все для того, аби цей парламентський тиждень український народ знав, чи будуть фортифікації в Україні, чи виконує український парламент. Ламент резолюції європейського парламенту, чому знову влада більше говорить про євроінтеграцію ніж робить в цьому напрямку? Дякуємо.